Аргентинська актриса Міа Маестро завжди мала пасію до музики. Вона працювала як в музиці, так і в кіно, іноді переплітаючи ці два жанри. Наприклад, коли її пісня увійшла до саунд-треку фільму «Сутінки. Сага. Світанок», де вона сама знялася в одній із ролей. Нещодавно Міа Маестро випустила свій новий альбом «Si Agua», записаний в Ісландії.
It is a bilingual record. Four of the songs are in Spanish, five in English.
Це двомовний диск. Чотири пісні в ньому звучать іспанською мовою, п'ять – англійською.
And, uh, yeah, it's, um, it's a medley of, um, a lot of experiences that I've had.
З багатьох точок зору це попурі, і воно дає реальне уявлення про мене. Я родом з Аргентини, прожила чотирнадцять років у Штатах, тож все це справді гарно мене презентує.
It just really represents who I am. You know, I'm from Argentina. I've been living in the States for fourteen years, so it's a, it's a good representation of, of myself.
Під час роботи над альбомом вона співпрацювала з багатьма музикантами з Латинської і Північної Америки та з Європи, тож цей альбом унікальний з точки зору поєднання різних культурних і музичних напрямів.
A lot of people have told me that, that the songs are quite cinematic, or that they bring up a lot of landscapes and, and you know, images.
Чимало людей говорили мені, що моя музика дуже кінематографічна, що в ній присутні пейзажі та образи, тому вона так добре поєднується з фільмами та розповідями.
So I guess sometimes, you know, I, I've been told my music goes well with, with, uh, with films or telling stories.
Диск саме надійшов у продаж.
Maybe this time the water will bring you love.